Вітаю на ютубі Vitals, друзі! Будівельні роботи завжди є актуальною темою, адже будівництво – це не обов'язково великі компанії та великі забудови. Тож по цій темі багато інструменту і техніки, про які можна та варто поговорити. Одна із них – бетономішалки. Якщо ви раптом не знали, в асортименті Vitals є ціла лінійка бетонок. І на прикладі бетономішалки Vitals Cm-180a я вам сьогодні розповім, що за звір та як з ним поводитись. Наші бетонки постачаються ось у такій коробці. Я вже дістав інструкцію, щоб показати ближче. Адже якщо подивитись на схему збирання бетономішалки, то здається, наче літак збираєш, ну, наприклад, F-16. Та не лякайтесь, все доволі просто, якщо йти послідовно та не квапитись. Спочатку дістаємо з коробки усі деталі. Що тут має бути? Двигун, верхня частина барабана, рама шасі, нижня частина барабана, лопаті для перемішування, опорна рама, опорна стійка, колесо регулювання кута нахилу барабана, колеса, комплект кріплення. Їх бажано не загубити, бо на них все тримається. Керівництво користувача дає схема, як зібрати даний агрегат. Ну, тепер залишилось все це зібрати. Тепер найцікавіше – збираємо усе докупи. Дуже важливо, бо цим багато хто грішить і потім доводиться перезбирувати наново. Встановіть двигун із правильної сторони. Як зрозуміти правильну сторону? Далі покажемо. Отже, збираємо. Перше, встановлюємо колеса на рамі шасі і закріплюємо їх за допомогою шпильок. Далі потрібно встановити і закріпити опорну стійку, пружину і важіль на опорній рамі. Фіксуємо пружину за допомогою шплінта і загинаємо його зовні.
Встановлюємо колісну опору і фіксуємо її за допомогою болтів. Далі потрібно перевірити надійність різьбових з'єднань, всіх з'єднань. Коли перевірили, затягнули, можемо продовжувати далі. Установку нижньої частини барабану та опорного важеля на зібрану стійку бажано повинні робити дві людини, адже одному це зробити важко. При цьому вал більшого діаметру повинен перебувати з боку опорної стійки рами. Поєднуємо отвори на опорній рамі та опорному важелі і фіксуємо. Закріплюємо пластини для змішування всередині барабана. Для цього в нижній частині барабана передбачено два отвори. Із зовнішнього боку барабана встановлюємо болт, а із внутрішньої сторони ущільнювальну прокладку, пластину для змішування і закріплюємо все шайбами та гайкою. Якщо у вас є тільки бетономішалка, а нема ще бетону, і ви чекаєте, що ви його купите через пару років, то можете один збирати бетономішалку, не спішачи, 2-3 місяці. Верхню частину барабана встановлюємо на нижню таким чином, щоб збіглися всі отвори стрілки. Після цього встановлюємо та фіксуємо болти в кожному з отворів на вінку. Як завжди, перевіряємо надійність різьбових з'єднань. Далі фіксуємо пластини для змішування на верхній частині барабана. При цьому ущільнювальна прокладка повинна знаходитись між внутрішньою поверхнею барабана і пластиною для змішування, а шайби та гайка з зовнішньої частини барабана. Зі сторони більшого діаметра вала і стійки опорної рами встановлюємо колесо регулювання кута нахилу барабана і зафіксуємо за допомогою болта, шайб і гайок. Встановлюємо корпус двигуна на валу шестерні і закріпляємо за допомогою гайок до опорної рами. Ось і все! Готово! Монтаж бетонозмішувача завершений. Наостанок ще раз перевірте затяжки на всіх різьбових з'єднаннях. Це важливо, щоб у процесі роботи нічого не розбовтувалось, не виникло травмуючих ситуацій та виходу обладнання з ладу. Тепер, коли ми такі молодці і все зібрали, покажу вам її в роботі на прикладі простої води.
Та перед запуском ще розповім пару характеристик. Бетономішалка Vitals Cm-180a має потужність 650 Вт. Кількість обертів барабана на хвилину становить від 28 до 30. Об'єм барабана складає 180 літрів. Готової суміші з такого об'єму ви отримаєте десь 162 літри. Важить дана модель у зібраному вигляді близько 60 кг. Тепер вмикаємо та дивимось на результат. Працює доволі комфортно, не дуже гучно. Ось так. Дякую, що дивились! З вами був Роман. Щоб дізнатись детальніше про характеристики та вартість, як придбати бетономішалку Vitals, переходьте за посиланням під цим відео і не забувайте підписатись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!